Всім привіт, друзі! З вами я, Герман. І сьогодні ми знову будемо грати в Bloody Europe 2. Так, це вже третє відео на день, я розумію, але мені це відео треба, ну, не тільки для шортсу, а просто зняти відео, але нехай. Я думаю, що можна буде пограти за якусь там Македонію зараз, Болгарію. Або у мене є ідея, завантажую гру. І ми ж давно не грали за Берлін. Так, за Берлін, за який ми грали давно. Ми за Берлін грали давно і так. Зараз ми будемо асимільовувати територію, вибачте, що так голосно. Якщо ви взагалі чули щось. Ну, я думаю, що чули. Та я б зразу зразу все асимілював. <clears throat> Я вже сильний причому. Мені це подобається. Давай вже на 17 кроків поставимо. Тому що, ну, я не розумію просто. Не хочу союз і унію. Та ні. Ну, тільки в мріях. А мрії тут можуть збутися, але поки що ні. Я тут буду тільки виконувати все. Так, нехай. Зараз ще дві провінції асимільовую. 8 тисяч. Ну, капець дорогі території ось ці. Ще ця територія. Тут остання. А, тут просто армія. Ну, давай, у нас 1000 армій. Ну, це круто, що ми такого вже розміру гігантського. Я реально виглядаємо сильно. Ну, ви слабші за нас, але не хочу нападати. Та, на вас можна напасти. Так, от, ну, ми на вас все одно нападемо. Прямо зараз. Уявіть. Або, хоча ні. У нас всіх гарні відносини.
Ви 45 місце, Саксонія. Ну, саме ви і маєте бути у нас. Ну, то і зараз нафармимо гроші і будемо вже і робити щось. <clears throat> Забрати ще території. А то виглядаємо, як не знаю, якась штука. Польща і Німеччина. Я б ще тебе забрав. А ти ні з ким не в союзі. А, так давайте оці три заберемо. Давай, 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 давай. Щоб тут, якщо що, якщо вони нападуть, так все. Я вже тут нічого вже говорити. Я вже визначився. Тут теж. Ні, ні, не тут. Так, у нас прям багато зараз армії буде. Ну, прям дуже багато у нас зараз армії. Так, слава Богу, я сюди поставив війська. Вбились, вбились, пробились. А це прям сильні вони. Нижньосілезькі. Та оці очки руху. Нехай вони це все окуповують. Мені все одно. Я їх знищу. А, я ж можу їх просто капнути. Боже. Я просто їх капітулюю. Хоча я зараз зайду на їхні території. Я ж то не капітулюю, а вони капітулюють. Що я на їхніх територіях. Хоча вони на моїх, але у мене території то побільше. Куди вони перенесли війська? Да. Таке собі вони, звісно, придумали. <clears throat> Так, стоїть, що я зробив. Нехай не зважайте. Я це випадково зробив. Я заскрінив просто. Давай в Західний Берлін. Чому саме Східний Берлін? У нас столиця. Типу Західний Берлін теж, ну. Ну. О! Я побачив, що ось ви розширились. А так більше в Україні ніхто не розширився. Нормально. Зразу майже все поставили на асиміляцію. 8. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять. Логічно. Я просто думаю, якого наступного захоплю. Вже я додумався. Думка закінчена. Я думаю, я це все просто можу позахоплювати. Прагу, оце все отут, просунутись і аж до Закарпаття. Який в нас прибуток? Непогано. Ну, тут 500. Атакуйте. Давай, ну давай.
От від цього я шокований. Від цього всього як шокований. Капець, як шокований прям от. От цього я прям не очікував. Мені не було сенсу. Та ми зараз їх тут просто беремо і добиваємо. Все.